Вправа 479. Відомо, що 243 помножити на 425 дорівнює 103 275. Чому дорівнює значення виразу? Ну що ж, давайте дивитися. Нам треба знайти, скільки буде 103 275 поділити на 243. Що означає поділити? Це означає знайти число, яке число треба помножити на 243, щоб у нас вийшло 103 275. Ну, а що треба помножити на 243? Це 425. Отже, записуємо, що це дорівнює 425. Пишемо так як 243, що множиться на 425, це дорівнює 103 275. Є. А тепер переходимо до другого завдання. Знову нас запитують. 103 275 треба поділити на 425. Що означає поділити на 425? Це означає, треба дізнатись, яке число треба помножити на 425, щоб було 103 275. Ну а 425 нам треба помножити на 243, якраз і у нас і буде 103 275. Тобто пишемо, що це дорівнює, пишемо 243 і записуємо чому? Так як 243 помножити на 425, це дорівнює 103 275. Ну що ж, ось таке завдання на те, що означає операція ділення. На цьому вправу завершено.